На Закарпатті запрацює перший в Україні центр підготовки населення до національного супротиву.
За навчанням наших спеціалістів, залученням відповідної.
Це мережа навчальних пунктів у кожному районі, де працюватимуть інструктори і навчатимуть охочих основам поводження зі зброєю, тактичній медицині, діям в надзвичайних ситуаціях тощо.
Програма підготовки передбачає базовий курс – це вогнова підтрим... підготовка і взагалі, як прийнято, ходіння, володіння, носіння зброї, всі правила поведінки зі зброєю. І це, в принципі, десь відкриває шлях в майбутньому до законодавства, яке Верховній, до закону, який в Верховній Раді розглядається щодо дозволу на носіння вогнепальної зброї цивільним особам. Тактична підготовка – це фактично військова справа, розуміння, як виконувати ті чи інші завдання стосовно військової тактики. Спеціальна фізична підготовка, спеціальний курс – це робота з Б П Л А, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими.
Зброю.
Новостворений центр очолив бойовий офіцер, екс-командувач шістдесят восьмої окремої єгерської бригади полковник Юрій Беляков.
Населення цей сертифікат буде грати не останню. Коли я формував бригаду свою, вісімдесят відсотків мобілізованих екіпіровку людей.
Військовий планує на початку набрати шість груп добровольців, які навчатимуться у вихідні.
Тому що встановлена її особа і
Базовий курс розрахований на три місяці.
Групи перші ми набираємо до тридцяти чоловік для того, щоб зробити апробацію нашої тематики, розчасовки і так далі. Вчитися. Що стосується дівчат, жінок, обов'язково ми їх будемо дуже раді бачити, тому що ну, в мене на фронті воювали і дівчата, і ще й фору давали деяким парням. От. Значить, курс розрахований поки що по нашим, скажімо так, прикидам на три місяці. Заняття будуть проводитися у вихідні дні, але е, при комплектуванні додаткових груп ми будемо готові проводити заняття і в неробочі часи, е, в звичайні робочі дні. Тобто ми зараз будемо розглядати всі варіанти, щоб як можна максимально більше захопити людей.
центр, керівником якого є пан Беляков Юрій і його заступник пан Плісіцький.
Поки що навчальні пункти будуть розміщені лише в районних центрах Закарпаття, та згодом їх кількість збільшать і розширять на рівень громад. Будь-хто віком від вісімнадцяти років може записатися на навчання онлайн через портал «Допомога Закарпаття» та особисто у центрах підготовки. Їхні адреси обласна влада оприлюднить впродовж десяти днів.